Вітаю! З вами Володимир, компанія balkon.ua. Я знаходжусь на відремонтованому щойно нами балконі. І зараз вам все детально розповім, які були роботи виконані. Як ви бачите по моєму фону, балкон вийшов дуже живий, яскравий. Тож приступимо до огляду. Якщо вам подобаються наші огляди, ставте лайки, залишайте ваші коментарі, відповімо на всі питання. Тож, до огляду. Перше, що ми зробили, це в нас лоджія, але вона дуже неглибока, була 70 см. Ми її розширили по підлозі, тобто зробили балкон ширшим. А зараз глибина його становить 1,15 м. І бачите, що у нас є відкос, тобто глибина з цим десь 1,25 м. Далі ми розширили підлогу, наварили новий парапет. На цей парапет ми ставимо ось таке скління, тобто ділимо його зазвичай на 4 частини, дві створки центральні поворотно-відкидні, дві глухі, тобто ви все зможете помити. Стосовно склопакетів, ми ставимо, зараз тут висять жалюзі, дуже погано видно, тобто для неопалюваної лоджії два скла газ-аргон енергонапилення. Цього варіанту буде більш ніж достатньо. Далі профіль ми тут використали Ідеал 2000, це алюпласт. Ось бачите, такі ручки з трещотками. Дуже зручно їм користуватись, вони фіксуються в потрібних положеннях. Фурнітура австрійська Мако. Це такий середній плюс варіант, котрий вам буде довго слугувати і не буде ніколи з ним проблем. Також ми поставили додаткові москітні сітки. Зазвичай ми рекомендуємо одну сітку ставити, щоб можна було там облокачуватись і виходити, наприклад, там дивитися більш краще. Але тут клієнт вирішив поставити два скла. Також нагадую, що є зимнє провітрювання. Це коли створка зачинена, але є трошки невеличка щілина. Це дуже гарний варіант. Взимку у вас не буде сквозняку, але при цьому буде поступати свіже повітря. Ідемо далі. Ми використали такі невеличкі підвіконня 15 см. На ньому досить поміщаються, бачите, вазони. І взагалі більше, в принципі, не рекомендуємо. Також на задньому, де в нас балконний блок, ми також... Тут у нас вже було підвіконня, бачите, воно скруглене трошки відрізняється. Відрізняється цим, що тут, бачите, є такі пупиришки. Тут у нас цих пупиришків немає, це підвіконня завжди буде залишатися білим. Далі ми йдемо, це у нас підлога. За рахунок розширення ми її утеплили, постелили ОСБ плиту. Бачите, я по неї ходжу, вона міцна, можна скакати, з нею нічого не буде траплятись. На ОСБ плиту ми поклали лінолеум, оскільки тут буде ще багато квітів і є котики-собачки, то такий варіант дуже гарний. Оздоблення балкону. Ми також утеплили балкон під рамою в два контури. Зовні ми зашили сайдингом, утеплили пінопласт 2 см, 4 см, бокові стіни і стелю.
Стелю ми зробили з безшовних глянцевих панелей, воно прикольно виглядає. І тепер оздоблення. Ми використовуємо наш сучасний матеріал, це дерев'яна вагонка під каміння, вузький шов. І бачите, ми так пофарбували цей балкон в таких два кольори. Тут у нас колір світлий, світлий крем. Ви бачите, так він виглядає. Ось такий дуже-дуже приємний колір. І по боках такий колір Тіфані. Також балкон максимально свіжий, приємний, завжди на нього приємно вийти і побути на такому балконі. Додатково ми ще повісили кріплення для велосипеду. Тобто це такий спеціальний гачок, тут кріпиться велосипед і він ось так буде стояти. Дуже зручно для зберігання. Також, як ви бачите, ми зробили відкоси повноцінні, рівні. Ось так вони виглядають. І тут світло не виводили, потолочну сушарку не вішали. І отримали ось такий кайфовий, на наш погляд, балкон. Ще раз я вам покажу, як це повністю все виглядає. І зараз я вам розповім по строках. Стосовно строків, такий балкон під ключ ми повністю зробили за один робочий тиждень, тобто за 5 робочих днів. Надаємо гарантію на всі роботи і матеріали 7 років. Також ще до початку робіт ми прораховуємо повністю вартість, робимо кошторис, де прописані всі роботи і матеріали. Ми напряму закуповуємо матеріали у постачальників, тобто ви виграєте з нами за рахунок матеріалів. І також за рахунок того, що всі роботи виконує одна бригада, ви отримуєте роботи за оптовими, за гуртовими цінами. Це також дуже вигідно. Тому співпрацювати з нами, коли ви замовляєте балкон під ключ, дуже вигідно як і по строках, так і по якості виконання робіт, і по підбору самих матеріалів. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, залишайте ваші коментарі і до нових зустрічей!